Такого ви не робіть більш ніколи, нікому ви не говоріть, що, що і як потрібно жити йому. Ви що, проживаєте життям за нього чи що? Чому ви так говорите, чому ви так кричите про це все, що вам мешає в вашому житті жити, проживаючи свої дні, насолоджуючись ними? Просто літати десь і все. Жити своїм життям. Ну вам чомусь це не підходить, ви. Ви хочете того, ви хочете тої слави, якою за... якою хтось получив її, накрив на себе він плащ щастя з короною однією, сівши на трон, посівши цей трон, хлопчина той, що виріс під... підня. Він зумів, він піднявся, він піднявся на гору, у його був невидимий плащ, на голові була в його золота корона. Сила у його була в руках, кулаках, його серце. Його серце просто горіло вогнем, а душа співала, наспівувала йому за день сотні, сотні пісень, і всі ці пісні, ці текста бувало проривались для того, бо в його голові були такі думки, скільки, що голова постійно була перевантажена, вона була така, заможених говорити про ай к'ю, бо це лиш логіка в пацана така, вона підготовлена база, яку просто так ти не получиш. База твоя від того, що ти її сам побудуєш, построєна тактика твоя, тактика життя, по ній ти прямуєш, по ній ти йдеш, на фрістайлі, браток, сой, на брат, на брат, на брат, на брат, на брат.